Іслам Гірей прагнув не допустити перемоги українців над поляками, побоюючись появи сильної української держави. У серпні 1649 року Іслам Гірей завадив Хмельницькому розгромити очолювані королем Яном Казимиром польські війська. У вирішальний момент битви хан змусив козаків припинити наступ і укласти з поляками мир. Переконавшись у двоєдушності хана, гетьман вирішив шукати союзу і допомоги в Стамбулі. В 1650 році туди прибув запорозький полковник, котрий просив султана взяти гетьмана під заступництво і заборонити татарам спустошувати українські землі. В Стамбулі зраділи можливості встановити протекторат над Україною. До Чигирина вирушив Осман Ага. 30 липня 1650 року за урочистих обставин він віддав Хмельницькому султанський фірман, за яким гетьман проголошувався великим князем України і вручив йому знаки великокнязівської влади – булаву, прапор із зображенням.